Ранкова кава для мільйонів людей – це набагато більше, ніж просто напій. Це ритуал пробудження, момент затишку чи просто початок продуктивного робочого дня. Але що насправді відбувається з нашим організмом, коли ми насолоджуємося цим еліксиром бадьорості? Чому після обіду без улюбленої чашки кави ми відчуваємо себе виснаженими? І чи взагалі кава викликає залежність? А можливо, це просто звичка? Про це все ми поговоримо у сьогоднішньому відео, а також ви дізнаєтеся, як визначити, чи у вас кавова залежність, чи просто звичка, та як з нею боротися. А зараз, користуючись можливістю, я радо запрошую вас підписатися на перегляд багатосерійної інтернет-передачі про навколо кавову тематику, де буде багато цікавої, а саме головне, корисної інформації. Тому підписуйтесь. То викликає кава залежність чи ні? Однозначної відповіді з наукової точки зору немає, адже кофеїн, який є основним компонентом кави, дійсно може спричиняти фізіологічну залежність, але не таку сильну, як, наприклад, нікотин чи алкоголь. Справа в тому, що кофеїн блокує аденозинові рецептори в мозку. Аденозин – це речовина, яка накопичується в організмі протягом дня і символізує організму про втому. Тобто, якщо всі рецептори заповнені, значить пора відпочивати. Коли ми п'ємо каву, кофеїн займає місце аденозину, тим самим перешкоджаючи його потраплянню і накопиченню. Однак з часом організм адаптується і створює більшу кількість цих рецепторів або просто підвищує їх чутливість. І вже звична одна чашка кави в день не дає такого ефекту, і потрібно випивати вже дві, три і чотири. Це фактично і є толерантність організму до кофеїну, або, простіше кажучи, фізіологічна залежність. То що робити? Взяти і просто перестати пити каву? Якщо людина, яка регулярно вживає велику кількість кофеїну, одномоментно перестане пити цей напій, то в неї може виникнути синдром відміни, який буде супроводжуватися головним болем, роздратованістю, сонливістю, втомою, а інколи навіть нудотою. Це все може супроводжуватися протягом кількох днів, а то й тижнів. Проте кофеїнова залежність значно слабша в порівнянні з іншими психотропними речовинами. Вона суттєво не порушує якості життя, тому не потребує медичного втручання для подолання цього ефекту. Психологічний ефект також відіграє значну роль, адже багато хто цей ритуал пов'язує із чимось приємним. Це може бути якийсь ранковий момент, чи споживання кави на роботі, або просто проведення часу із знайомими людьми. І саме ця звичка може бути настільки ж сильною, як і фізіологічні механізми. Тож як відрізнити звичку від справжньої залежності? Відмінність між звичкою і залежністю часто зводиться до того, як організм і мозок реагують на відсутність кави. Звичка – це переважно поведінковий шаблон, який пов'язаний із певним ритуалом чи емоційним відпочинком. Наприклад, якщо ви п'єте каву щоранку, бо вам подобається її смак або просто процес приготування, але фізично ви можете без неї обійтися, то це фактично просто звичка. При фізичній залежності відмова від напою може супроводжуватися негативними ефектами.
Це фактично головний біль, втрата концентрації, втома чи навіть дратівливість. А ще є взагалі щасливчики, які не відчувають ефекту залежності, і метаболізм кофеїну у них набагато швидший, ніж у всіх інших. Це пов'язано із генетичною особливістю, а саме завдяки гену, який пишеться ось так. Він безпосередньо бере участь у виведенні кофеїну з організму. То чи можна одразу після перегляду цього відео взяти і докорінно відмовитися від споживання такого напою, якщо до того ви випивали по чотири, а то і п'ять чашок на день? Не треба так робити, бо скоріш за все через двадцять чотири години ви будете активно відчувати синдром відміни. У вас виникне головний біль, який буде поширюватися із лобної частини на скроні. Це все відбувається через те, що судини без кофеїну значно розширюються, і мозок сприймає це як біль. Одночасно може з'явитися втома, настільки сильна втома, що деякі люди її порівнюють із похміллям, але вже без алкоголю. У більшості випадків таке триває два-три дні, але в людей, які споживали надто багато кави протягом дня, такий негативний ефект може продовжуватися протягом тижня. Щоб якось пом'якшити ці ефекти, варто не одразу переставати пити напій, а по чуть-чуть його зменшувати протягом одного, а то і двох тижнів. Також варто збільшити споживання води, займатися якимись фізичними вправами, гарно висипатися. І головне пам'ятати, що оці негативні відчуття це є тимчасові, тому що з часом організм все ж таки адаптується і повноцінно відновиться. А якщо я п'ю каву тільки в гостях або по вихідних, то в мене теж може виникнути залежність? Справа в тому, що механізми формування залежності від кофеїну потребують регулярності і систематичного вживання. Якщо ви п'єте каву тільки один-два дні на тиждень, то ваш організм не встигає сформувати толерантність до кофеїну, адже кофеїн виводиться повністю з організму всього лише за двадцять чотири години. Однак тут є досить цікавий нюанс. Навіть при нерегулярному вживанні може виникнути психологічний зв'язок, особливо, якщо ви каву вживаєте в якісь певні приємні моменти. Це може бути сніданок у кав'ярні, спокійне читання книжки. У такому випадку може виникнути емоційна асоціація, коли кава стає частинкою очікування відпочинку. Але це не залежність, а скоріш звичка, яка не має фізіологічних наслідків. А знаєте, в чому плюс такого споживання кави? А в тому, що навіть випивши тільки одне горнятко кави, ви відчуєте максимальний прилив бадьорості, на відміну від тих, хто п'є каву щодня по кілька чашок. А що ж буде, якщо пити тільки каву без кофеїну? Тут виникне схожий ефект, як емоційна прив'язаність, і організм буде шукати кофеїн навіть там, де його немає. Тобто, якщо у вас виникає асоціація споживання кави з чимось приємним, то ваш мозок буде спонукати вас випити цей напій. І таке явище стосується більше поведінкових звичок, а не хімічної залежності. А у випадку з цикорієм ситуація буде набагато простіша, тому що ця рослина взагалі не містить кофеїну. А для тих, хто не бачив на моєму каналі відео про цикорій, то я залишу на нього посилання в описі під цим відео. І щоб ви не забули його подивитись, бо я перевірю.
Тож наскільки страшна оця залежність від кофеїну? Кофеїн – хитра штука. Насправді він не додає енергії, як багато хто думає. Він всього лиш блокує аденозинові рецептори, саме ті, які сигналізують мозку, що ви втомилися і пора спати. У результаті у вас виникає відчуття бадьорості, але енергія від того не з'явилася, і організм починає вичерпувати її резерви, внаслідок чого виникає дуже сильне відчуття втоми. Щоб якось вирівняти ситуацію, організм починає адаптуватися. Він збільшує кількість цих рецепторів або підвищує їхню чутливість. Але в такому випадку, якщо ви не вип'єте достатню кількість кави і кількість кофеїну у вашій крові буде надто низька, то відчуття втоми, втрата концентрації буде надзвичайно велика. Звучить як залежність, формально так, але не панікуйте і пам'ятайте, що цей процес є зворотній. Тобто, якщо ви відмовитеся від кави хоча б на місяць часу, то всі рецептори вернуться назад, так як у звичайних людей. Тож висновок простий: кава – це є інструмент, а не рятувальне коло. Тож пийте її з розумом і бажано без цукру. А зараз до наступних зустрічей у відео.